А далі про геометрію шляху. Шляху, який обрали для себе двоє надзвичайно талановитих людей – прикарпатська поетеса Власта Власенко та фотограф з Верховинщини Руслан Трач. У мистецькій галереї «Бастіон» триває виставка робіт Руслана. Це не просто фото, це мандали, так звані сакральні символи. Більше про них розкаже Мар'яна Мазур.
Зображення, які івано-франківці та гості міста побачили на виставці, викликали не то подив, не то захоплення, бо це мандали. Так званий ритуальний предмет, сакральний символ, що використовується при медитаціях. Ці фотографії автор робіт Руслан Трач наділяє особливим змістом.
Чисто графічно можна дуже добре зрозуміти, де людина знаходиться на даному етапі свого розвитку. І людина, звичайно, буде асоціювати себе з горінням і десь бачити себе. І те, що їй буде ближче, це навіть може слугувати якимось таким способом самодіагностики. Якщо ти не в центрі, якщо тобі більше подобається горіння, де воно не в центрі, це говорить про те, що ти ще шукаєш себе, що процес пошуку себе, навіть не так, я би сказав, не пошуку, а створення.
Над змістом буквально, тобто над текстами, працювала відома прикарпатська поетеса Власта Власенко, яка, до речі, зовсім нещодавно стала лауреатом літературної премії імені Бориса Нечерди і вже, сподіваємось, восени видасть збірку віршів. В її слова також тонко вплітаються містичні, автентичні і водночас сучасні образи.
Таке поєднання ми придумали таку еклектику, щоб зрушити з місця уявлення про те, що українська культура під музейним склом. Ми не можемо зараз уже носити тих кіптарів чи постолів, що були колись у культурі гуцульській, але ми маємо їх пам'ятати і достойно адаптовувати до сучасного суспільства, щоб кожна людина мала можливість собі відчувати ту красу і ту велич, і глибінь всієї культури української, яка була, але тим не менше вона мала би можливість застосувати це в сучасному світі і в сучасних умовах.
Цю виставку презентували в рамках етнопроекту «Мольф-арт», «Мольф. Заговорена річ» і арт-мистецтво. Це далеко не перша спільна праця Власти з Русланом. Цього разу, мабуть, ґрунтовніша, оскільки автори планують залучати до проекту ще багато творчих людей, причому з різних галузей.
Оце поєднання різних видів мистецтва для отримання нового продукту мистецького, це не обов'язково у формі мандал. Це може бути пісня з словом, це може бути, наприклад, вишивка з музикою, так? Ритмічні такі, скажімо, є вишивка, вона має певне якесь підґрунтя філософське, однозначно це не зображувальне мистецтво. Якщо ця вишивка має філософське підґрунтя, і у нас є люди, які є професійні музиканти, і вони відчують ті ритми, які уклала людина вишиваючи, і вони відтворять ті самі ритми Уже своїм вмінням, своїми здібностями. І таким чином ми будемо собі презентувати, наприклад, вишивку на основі музики.
Одна з моделей Тамара Трофімчук приїхала на виставку з Хмельницького. Каже, їхню творчу долю з Русланом Трачем поєднав простий випадок. Побачила фото на сайті, далі пропозиція, спроба і, вочевидь, вдала.
В мене завжди якісь були такі дитячі мрії, там побувати мольфаркою, можливо, якоюсь чаклункою чи там дівчиною, лісовою мавкою. І Трач – це той фотохудожник, який втілив мої мрії в життя. Взимку в нас були фотопроекти, і потім ще в травні минулого року я приїжджала. Мені з ним надзвичайно комфортно працювати. В нас навіть були фотопроекти в стилі ню. Я вам скажу, що це один єдиний фотограф, перед яким я роздягнуся. <laughs> Більше ні перед ким, навіть перед жінкою.
Виставка в Бастіоні триватиме ще кілька днів. Прості перехожі і любителі мистецтва матимуть нагоду не тільки оцінити проект, але й долучатись до нього різними способами.
Не бійся, бо це не втеча, це просто біг. А той, хто прийшов стріляти, не знає твоїх доріг.